Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. На фронті автомобілів багато – пікапи, джипи, навіть легковики. Але є окремий клас техніки, який у військових викликає особливу повагу. Це ті автівки, які не просто возять, вони рятують, витягують, доставляють і повертаються назад, навіть коли все навколо проти них. Серед них окреме місце займає Land Cruiser Prado 90, якого тут лагідно називають «Зая». Дістався він військовослужбовцю на позивний «Мажор», вже побитий війною. Машина була пошарпана, обстріляна, салон і дах посічені уламками, а рама і підрамники згнилі вщент. Попередні власники експлуатували його без нормального обслуговування через відсутність можливості на фронті. Про цю «Заю» нам розповість розвідник із Харківщини на позивний «Мажор», людина, яка бачила, на що ця тачка здатна під обстрілами і на фронтових вирвах.
Бажаю здоров'я. Мій позивний «Мажор». Я представляю один із батальйон тактичних груп, яка захищає нашу батьківщину на теренах Харківщини. Представляю підрозділ розвідки.
Історія з фронту.
Це авто попало під обстріл, коли був прихід «Іскандера», і воно спасло військовослужбовця, подругу мою, яка була раніше волонтером, потім призвалась в армію, фактично врятувала цю людину від вибухової хвилі, частково від уламків. Ось, тобто це авто свою роль якби на цій війні зіграло вже позитивно досить велику.
Розглянемо сильні місця корча. Двигун. Рядна четвірка об'ємом 3 літри – це один із найкращих дизелів свого часу. Ніяких наворотів по типу AdBlue, мінімум електрики, максимум витривалості. Так, 160 кінських сил – це не рекорди для сучасності. Але цього більш ніж достатньо для військових задач – витягти себе і ще когось із багна, тягти причіп, вести БК чи гуманітарку. І при цьому жере солярку як порядний фронтовий хлопець. Економно – 10-12 літрів на сотню в реальному режимі.
Двигун тут турбований, тобто якщо потрібно там дати газу швидко, набрати швидкість і тікати там від того ж дрона, наприклад, це досить допустимо, ймовірно.
Прохідність. Однозначний плюс цієї машини – це коротка база. Там, де навіть УАЗік застрягає між деревами, Зая проскакує з підсвистом турбіни. Маневреність божевільна, особливо коли треба швидко обійти зруйновану будівлю або вискочити з-під вогню.
Коротка база. Якщо використовується авто в лісових масивах, де погані дороги, це дуже рятує, тому що на довгій базі між деревами досить проблематично їздити. Високий кліренс дає можливість уникати того, що ти лягаєш на дно в певних важкопрохідних місцях.
Тут ідеальна фронтова комбінація – рама плюс класична підвіска. Спереду незалежна двоважільна, ззаду міст. Це значить витримує не лише ями, а й справжні географічні катастрофи, типу знищених артилерією доріг. А на хорошій гумі Прадо перетворюється на справжнього всюдихода.
Підвіска в цьому автомобілі досить надійна, В першу чергу все залежить від того, як вчасно експлуатант її обслуговує.
Трансмісія. Повний привід у Prado – справжній шедевр. Повноцінний постійний 4х4 із блокуванням центрального диференціалу і можливістю підключити понижуючу передачу. Усе це у поєднанні з механікою, що дає абсолютний контроль над ситуацією. Жодних варіаторів, жодної сопливої автоматики, яка боїться води чи піску.
Повний привод працює надійно, ну, у мене вилетіла роздатка, але це було вже просто час її ремонтувати. При цьому вона витримала досить потужний удар під час, скажімо так, екстреної евакуації з місця обстрілу, тому не можу нарікати на те, що авто проблемне.
Якщо треба повзти, ти повзеш. Якщо треба валити, ти валиш. Вмістимість. Короткобазний Prado 90 – це вже зовсім інша пісня, ніж великий дідусь 120. Тут у тебе всього три двері і салон, який більше нагадує місну капсулу для екіпажу, ніж простий бус. Пасажирів улізе максимум двоє. Але якраз через це Зая і виграє в інших. Вона маленька, легка і рухлива, а не вантажна баржа. Якщо скласти заднє сидіння, то реально організувати місце для спорядження. Кілька рюкзаків, ящики з дронами чи зарядні бокси. Великі речі, типу генератора чи станка для антен, доведеться ставити в салон за рахунок пасажирів або розвантажувати зайве. Це не фронтовий бус, це особистий апарат для швидких задач. Підхопити екіпаж, закинути спорягу на точку або витягнути пораненого, коли рахунок іде на секунди.
Є те, що воно трьохдверне, тобто його доцільно використовувати більше як авто, з якого виймаються задні сидіння, от, і задній ряд сидінь і багажник використовується для перевезення вантажів, переміщуються тільки дві особи в ньому. Тобто, наприклад, екіпаж дрону, да, який там складається з двох чоловік, от, це доцільно для нього використовувати таке авто.
Розглянемо слабкі місця Prado. Підвіска. Один із головних мінусів короткого Prado 90 – це рамна жорсткість. Авто побудовано як справжній позашляховик. Міцна рама, прості мости, мінімум понтів, максимум виживання. Але плата за це – комфорт рівня табуретки. Коли мчиш ґрунтовками або пролітаєш ями на швидкості, Зая під тобою стрибає, підпружинює і добряче вдаряє в спину. Після кількох годин такої їзди навіть підготовлені хлопці виходять із салону ніби після тренування з рукопашного. Для цивільної їзди це проблема, але на фронті, де ти щодня пашеш по роздовбаних дорогах і обираєш між стрибати чи взагалі їхати, Prado тримається молодцем. Його ходова розрахована на удар, а не на комфорт. Мінус – це твої нирки страждають. Підсумуємо властивості корча Toyota Prado 90. Оцінка для фронту 4,5 з 5. Toyota Prado – це тачка, яка хоч і прожила вже два десятки років, все одно тримає позицію як один з кращих виборів для конкретних завдань на фронті, особливо для підрозділів БПЛА. Вона маленька, витривала і здатна пересуватися по таких місцях, де інші машини просто загинуть.
Коротка база і міцна рама роблять її максимально маневреною, що дуже важливо на передовій, де кожна секунда на рахунку. Мотори, коробка передач ще живі і можуть служити довго, за умови, що ти не забуваєш доглядати. Prado не зовсім універсальний варіант для фронту, але якщо потрібно доставити техніку, закинути спорядження чи швидко вивести когось з точки А в точку Б, то це просто ідеальна машина для таких завдань. Тому для специфічних фронтових задач це майже безпрограшний вибір. Друзі, підрозділ військовослужбовця на позивний «Мажор» потребує нашої з вами допомоги на ремонт автівки. Реквізити для допомоги ви знайдете в описі цього випуску на нашій YouTube-сторінці. Дякуємо за кожну гривню, разом ми сила. Мене звати Микола Станіславський і я розбираю всі корчі на Армія FM. До зустрічі у наступній програмі.